Пропоную кілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! У книзі «Аліса в країні чудес» Льюіс Керрол описує епізод, коли дівчинка підходить до роздоріжжя і запитує в кота: «Скажіть, будь ласка, куди мені звідси йти?» «Багато залежить від того, куди ти хочеш прийти», відповідає кіт. «Та мені майже все одно», каже Аліса, і отримує у відповідь: «Тоді все одно, куди йти». Мене дивує, коли я зустрічаю молодих людей, які не знають, навіщо вони займаються тим, чим займаються день за днем. Вони йдуть за щоденними подіями, нічого не плануючи. Якщо ви не плануєте своє життя, тоді все траплятиметься випадково. Якщо ви не ставите цілі, заради яких проживаєте день, тоді обставини будуть будувати ваше життя. Якщо ви не знаєте, куди хочете дійти, то ніколи не зрозумієте, чи дійшли. Якщо у вас немає карти, по якій ви звіряєте свій шлях, то, можливо, ви блукаєте по колу. Життя занадто цінне, щоб безглуздо витрачати його. Щастя – це не моменти захоплення, які ми переживаємо час від часу, а задоволення від наших досягнень. Ніхто не досягне чогось важливого в житті, не маючи ясних цілей. Легше звалити провину на обставини, ніж поглянути на себе в дзеркало і чесно сказати: я не дійшов, бо не зумів вибрати правильний шлях. Не так давно я читав одне інтерв'ю з олімпійським чемпіоном по бігу з бар'єрами. Журналіст запитав, як йому вдається під час бігу не задівати бар'єри. І він відповів: якщо дивитися на бар'єри, не бачитимеш мети. Це гарна аналогія з життям. Якщо ви стурбовані тим, чого не можете, тим, що перешкоджає вам рухатися вперед, то ви ніколи не дійдете до мети. На життєвому шляху завжди будуть виникати труднощі, куди б ви не пішли. Чим вища гора, на яку ви піднімаєтесь, тим важче буде рухатися, але коли ви досягнете успіху, всі проблеми, які виникали в дорозі, виявляться незначущими. В посланні до Филип'ян апостол Павло пише: Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Бог хоче, щоб ви були успішними, але Він не може нав'язувати вам ціль. Ви самі повинні вибрати, куди прямувати. Просіть Бога допомогти вам поставити перед собою цілі, які змусять вас мріяти і жити осмисленим життям. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти створив нас на свій образ і подобу, за те, що Ти даруєш нам мрію і за те, що Ти допомагаєш нам обрати правильну ціль в житті. Допоможи, Господи, сконцентрувати нашу увагу на тому, що є важливим, і йти до тієї важливої мети. А наша найбільша мета – це бути з Тобою колись у царстві. Благослови, Господи, нас у цій меті, наших телеглядачів, і допоможи нам дійти до цієї мети. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ставте перед собою ціль і з Божою допомогою ідіть до неї. Уроки «Формула життя» допоможуть вам на основі Біблії дізнатись, як досягти мети. Цю серію уроків ви можете отримати безкоштовно, лише повідомте нам про своє бажання. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення!